В цьому ролику поговоримо про те, які є адреси в підприємця, що вони значать, на що впливають, на що звернути увагу. А є їх багато. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І достатньо м- часта тема, але можна в ній заплутатись, це адреси підприємця. А є вони різні. Є в нас адреса реєстрації, є адреса здійснення діяльності, є ще адреса фізичної особи, яка тягнеться в декларацію, і адреса, яку ми подаємо в двадцять О П П. І всі вони значать різне, тягнення, тягнуться в різні штуки, декларації, документи, е, і всі їх потрібно тримати в актуальності. Давайте з цим питанням вже врешті розберемось, щоб була якась ясність, куди яку адресу пихати, сувати, вказувати, вписувати, де вони які мають бути. Отож, для цього переходимо в електронний кабінет платника податків. І, як на мене, найголовніша адреса знаходиться в нас в облікових даних платника. Ось вона, адреса саме реєстрації підприємця. Сюди тягнеться адреса реєстрації ФОПа із єдиного державного реєстру. Якщо ви підете відкривати ФОП до державного чи приватного реєстратора, то вони вам сюди поставлять тільки адресу реєстрації фізичної особи або адресу із довідки В П О. Я не знайшов чіткої норми, яка б стверджувала, що адреса реєстрації ФОПа має бути чітко адресою реєстрації фізичної особи. Якщо ви такі знаходили, напишіть, будь ласка, в коментарях, я їх всі читаю, <laughs> ви мені дуже допоможете. Не знайшов я їх, напевно, не дарма, тому що якщо реєструвати ФОП через застосунок Дія, навіть не через застосунок, через веб-версію Дії. Загалом, якщо ми реєструємо ФОП через Дію, то можна туди вписати будь-яку адресу, і вона не буде контролюватися самою системою. Що ви туди поставите, то там і буде відображатись. Проте я вам рекомендую все-таки туди ставити адресу реєстрації чи адресу В П О. Е, так, з цією адресою розібрались. Адреса реєстрація, по суті, є чисто формальною, яка в нас відображається в єдиному державному реєстрі. Є ще одна адреса, вона відображається ось тут в кабінеті ЕК для громадян, загальна інформація про платника, адреса реєстрації. І тут відображається саме адреса реєстрації фізичної особи. І дуже-дуже-дуже часто відображається вона тут некоректно.
А не так давно, можливо, місяців три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, в нас адреса реєстрації звідси тягнеться в нашу декларацію. І, звісно, не проблема в декларації цю адресу поправити руками, проте я б вам рекомендував ось тут тримати актуальну адресу. Чому вона тут може відображатися стара, чи не актуальна, чи взагалі не зрозуміло що? Тому що цей реєстр ведеться через одне місце. Загалом <laughs> є в нас зобов'язання як громадян, коли в нас змінюється адреса реєстрації, то подавати ще повідомлення в податкову, от повідомити податкову, що в нас змінилася адреса реєстрації. Але майже ніхто цього не робить. І тут може стояти адреса там десятирічної давнини, і це буде окей. У мене тут, тут стояла адреса, яка взагалі мені не, не знайома, на якій я ніколи не проживав, але вона стояла, я подав собі повідомлення в п'ять Д Р і е, адресу мені відкоригували. Як цю заяву подавати? Ось, будь ласка, є відеоінструкція за посиланням, можете прийти, якщо тут у вас відображається щось не те, змінити. Чому це важливо? Чому важлива ця адреса? Тому що саме на цю адресу в разі необхідності буде йти кореспонденція з податкової. А з податкової, якщо якийсь лист і приходить, то дуже важливий лист. Сюди приходять податкове повідомлення рішення, запити на перевірку. Загалом дуже важлива кореспонденція йде саме на цю адресу. І якщо вона вже йде, то її краще отримати, бути повідомленим, щоб могти адекватно реагувати на якісь запити податкової. Це дуже важливо, тому цю адресу тримаємо в актуальності. Ще одна адреса, яка також важлива, це адреса здійснення діяльності. Ця адреса в нас є в реєстрі платників єдиного податку. Як подивитись, яка там у вас адреса? Не так просто, як по ці попередні дві, тому що це адреса здійснення діяльності, вона не відображається в кабінеті, але можна її подивитись у витязі з реєстру платників єдиного податку. Як цей витяг отримати, маю окреме відео, ось воно посилання вискочило, бачите, можете перейти замовити. Виглядає воно наступним чином. Я замовляв раніше, заходжу в вхідні документи, і ось мій витяг з реєстру платників єдиного податку. І у витязі в мене є місце провадження господарської діяльності, і це територія України. В мене тут немає конкретної адреси, в мене є просто територія України. Тут може бути конкретна адреса, якщо у вас є офіс чи магазин, який має конкретну адресу. Якщо ви займаєтесь онлайн-торгівлею чи наданням онлайн-послуг, то тут може бути просто територія України. Якщо надаєте послуги за кордон, тут може бути надання послуг За межами території України чи за, за кордоном загалом. Е, може тут не вказуватись конкретна адреса. Але на що це впливає, на що найважливіше може вплинути? От є підприємці першої і другої групи, які мають пільгові ставки по єдиному податку. Е, для прикладу, якась територіальна громада дає не двадцять відсотків від мінімалки, як єдиний податок для другої групи, а десять відсотків. Але тут є певні умови, за яких ця понижена ставка отримується. Це мають бути певні види бізнесу, і діяльність має здійснюватись саме на території цієї територіальної громади, яка дає пільгову ставку. І якщо в мене тут пише територія України, а пільга в мене в Любешівській територіальній громаді, то я не маю права її отримувати. І можуть бути проблеми, якщо я все-таки нею користуюсь. Тому, якщо маєте таку ситуацію, то у вас місце провадження господарської діяльності має співпадати із вашою територіальною громадою, має знаходитись на вашій, на території вашої О Т Г. Як цю адресу змінити, також маю окреме відео, ось воно можете переглянути і поміняти. Ну, і я б сказав, що все це три адреси, які має ФОП, але ж ні, в нас ще є повідомлення двадцять О П П, яким ми повідомляємо про е, об'єкти оподаткування. Якщо у вас немає необхідності ставити ПРРО чи касові, ви можете цим не заморочуватись. Якщо ж все-таки маєте ставити касовий чи реєструвати ПРРО, ця адреса для вас також важлива, оскільки це по факту та адреса, де здійснюється діяльність і де ви б'єте фіскальні чеки. Про двадцять О П П в мене є також окремий ролик. Ось він, будь ласка, можете переглянути, зрозуміти, потрібно вам подавати двадцять О П П чи не потрібно, і яку адресу там реєструвати. А ви звернули увагу, наскільки роликів я вам дав посилання, скільки загалом знято вже на цьому каналі. І це завдяки вам, любі спонсори, патрони чи гарні люди, які донатять на банку. Якщо вважаєте, що займаюсь гарною справою, бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Безмежно вам вдячний за підтримку. І не забуваємо підписатись на канал, якщо ще не підписані, поставити вподобайку. Та дякую вам за перегляд. На все добре, бережіть себе.